Вітаю, друзі, з вами Фелікс. І сьогодні ми відкриваємо сто футлярів сновидіння і кошмари. Це найдорожчий open case за весь час існування мого каналу. До речі, вподобайка безкоштовна, можеш її просто так нажати. Насправді дуже дорого відкривати ці кейси, тому що кожен кейс, коли я їх закупав, вони коштували по сто гривень. Плюс ключ сто гривень, двадцять тисяч гривень на сто кейсів. Це просто... Ці сто кейсів я розділив на два відоси, той, що вийшов сьогодні, а друга частина вийде через пару днів. Я сподіваюсь, ми вже з першої пачки кейсів грабанемо Габена, тому що що я приніс сьогодні? Це супермаска, яка допоможе нам залутати голду. Сподіваюсь.
Hello guys, it's Bottom from Sweden, and in today's video
Ого, ну відчуття такі, ніби я аномалі, і будем зараз лутати голду. Поки я закупаю ключики, півхвилини спонсора і полетіли. Keydrop – сайт з кейсами кс два перевірений роками і значно більшим різноманіттям кейсів і режимів, ніж у Габена. Звичайно, я з тобою поділюсь промокодом, якого немає у Габена. Це плюс двадцять відсотків до поповнення. Просто вводиш промокод Felix, окрім двадцяти відсотків ще отримаєш від мене двадцять гривень. На сайті також проходять безліч розіграшів на топові скіни. Окрім кейсів, тут є класичні апгрейди, де ризикуючи, ти можеш іксанути свої скінчики. Один із самих улюблених моїх режимів — це кейс батл, де ти збираєш свої кейсики і відкриваєш їх з іншими гравцями. Відкриваючи кейси на сайті, в кейс батлах, паралельно буде фармитись free pass. Я про це дізнався майже під кінець, <laughs> вже коли його дофармив, і отримав більше тридцяти баксів скінами. Плюс за п'ять баксів я купляю Prime Pass та отримую ще більше ста баксів скінами. Дуже круто, що мені не треба фармити знову сто рівнів. Не забувай про мій промокод з бонусами, посилання на сайт і промокод буде в закріпленому коментарі. І завжди пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Коротше, у нас сьогодні сто кейсів. Ну, першим відосом відкриє маска, звичайно. Я думаю, нам Габенчик, щоб, ну, Фелікса не, не впізнав. Все ж таки нам треба голдішка. Перший ключик, перший кейсик. Let's go, Габен. А, о, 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 Габен, Габен, дай щось нормальне, а? Рукавиці є. Залишились р- ці... Ножичок, е- метеличок, нам дуже треба сьогодні. Абсолютно любої якості, любий метелик. Я не прошу Emerald Butterfly, я не прошу. Але, але можна було б його і поставити. Ну, поки що це чисто синька. Ну, за сто кейсів я очікую сьогодні голду. Її не було, нагадаю, приблизно п'ятсот-шістсот кейсів на аккаунті Фелікса. Отак от. Габену, по-моєму, паралельно взагалі. Скільки там було голди, скільки не було голди. Але, що ж, чекаємо на gold чи не чекаємо на gold? Коротше, знаєте що? Я не чекаю на gold, тому що, тому що Габен жлобен, я це знаю. Мені хоча б такий калашик StatTrak, щоб я розумів, що...
Що Габен ще той віслюк, ви поняли? Окей. У нас нічний, до речі, Ancient сьогодні. І, можливо, це, знаєте, плюс вайб, типу, сновидіння та кошмари, нічний Ancient. І тут є, типу, свій вайб, який, можливо, видасть нам нормальний дроп. Хто взагалі останній раз відкривав ці кейси? Майже ніхто. Вони майже нікого не цікавлять, тому що тут скінів нормальних тупо немає. Ви поняли? Тобто цей кейс відкривають чисто заради голди. Десятий кейс — це десять відсотків нашого оупену. Окей, окей. Так, давайте, знаєте що, змінимо трішки тактику. Беремо ось цю МПшечку і все ж таки ставимо денний Ancient. Ну, до речі, можна було б відкрити всі сто кейсів е, нічним Ancient. Можливо, у них є якась синергія, поняли, з цим кейсом. Ну, було б дуже прикольно, насправді. Поки що я бачу, що одна тільки синергія з синічкою. Ну, до речі, якщо не насипає червоного, не насипає рожевого, це означає одне, що копиться мана на те, щоб поставити голду, ви поняли? І тут випадає фіолочка, але вона нам не цікава. Габен. Ой-ой-ой-ой, дав понюхать, дав понюхать. Можливо, щось буде. А якщо скіпнуть один раз. Окей. Ага, ага. Ага, ага. От, отут, отут, отут буде ніжик, дивіться. Габен, тут буде ніжик. Майже. Трошечки не вгадав. Ух. До речі, напишіть в коментарях, яка мапа вам більше всього подобається, яка вам мапа більше всього заносить. Тому що я не знаю, можливо, мені взагалі аккаунт треба змінити. Типу, він мені насипав рік тому з цього кейсу Еміральд Фальшион, е, насипав ще щось. Все, мінус двадцять кейсів. Якщо ти не полюбляєш відкривати кейси, але хочеш обміняти свої старі скіни або купити нові, для тебе є промокод на плюс тридцять п'ять відсотків на PirateSwap. Це маркет скінів кс два, де при поповненні з моїм промокодом ти отримаєш більше скінів, ніж якщо купляв би на маркеті Steam. Окрім цього, на перші три трейди скінами ти можеш отримати до десяти доларів на кожен обмін. Загалом виходить до тридцяти баксів. Обмінюй свої старі недорогі скіни на топовий дроп з моїм промокодом. Посилання на сайт буде в закріпленому коментарі. двадцять перший кейсик, сюди. Можливо, треба не з ключа, а з кейса відкривати. Ви поняли? Можливо, це якось роляє. Але поки що щось дуже сумно. Давайте з кейсику попробуємо. Типу, беремо кейс, беремо ключ, відкриваємо. Угу. Угу, угу. Кейсики, так. Беремо цей самий крайній, беремо цей самий крайній.
Через пару днів вийде відос вже другої пачки з п'ятдесяти кейсів. Взагалі, коли я відкривав кейси... О-о-о-о-о-о-о, не я. Коли Фелікс відкривав кейси типу з Лебігою, е, насипало зі ста кейсів дві голди. Можна тут так же? Якусь навіть саму пошарпану бабку можна мені, будь ласка? Я був би дуже вдячний. Я б цю маску в рамочку поставив, ви поняли? Габен, у мене є до тебе дуже великі питання. У мене рукавиці є, а ножа немає. Можеш це виправити, будь ласка? Може, реально треба просто попросити? Ага. Отак, отак, отак. Масочка. Гейбан. Дивися, то я Боню позову, і ушастик відразу у тебе, тебе натруси на всю голду, що у тебе є в цих кейсах. Ну гляньте, по шансам щось він навіть ні рожевого, ні червоного не хоче ставити. тридцять перший кейс на базі. Одне червоне за цей весь час показав і все. Відкривайте кейси у Габена. Це дуже круте заняття. А взагалі краще свої гроші або на пиріжок з вишнею витратити, або піти на нормальний маркет і закупити там скінчик. До речі, дивіться, який калашик я собі на маркеті прикупив. Ну, коли не витратив гроші на ключі або їх кейси, да? А пішов і купив, і просто льотиш собі з нормальним скінчиком. Ну, по кайфу ж, по кайфу. Алло? Габен, дивись, у мене тут кейси крутиться, вертиться, да? Е, треба голдішечка. Ні. Не работає така тема. А що якщо доскіпать? Прикиньте, о, стільки відкривав, стільки відкривав, і тут отак от ляпс. Ага. Ух. Давай, Гейбан. Дуже треба. Я, я дуже давно не бачив золоту іконку на каналі Фелікса. Ну, треба це виправляти, тому що, ну, це якби взагалі не серйозно. Стільки кейсів було відкрито, і жодної голди немає. Це, це нормально взагалі? Коротше, йдемо на train, тому що тут теж темно. Тут теж, ну, якби, можливо, є якась синергія зі сновидіннями і кошмарами. І це було б дуже кайфово щось нормально залутати. Ні, ну синергія є, полюбе, ну є прогрес, ви поняли? Оце саме головне. Що є вже хоча б рожеве одне. сорок першого кейса на секундочку. Відкривайте кейс у Габена. Це дуже-дуже таке вигідне заняття. Можна на роботу не ходити, просто крутить кейси і лутать синьку.
Тільки в один момент, походу, е- не зійдеться дебіт з кредитом, і, і що потім робити? Непонятно. Червоний ще раз дав понюхать, окей. Як же я довго збирав ці кейси. Ще одне рожеве. Ви гляньте. Нафіга мені рожеве? Нафіга мені ще й понівечено в боях? Oh my God. Oh my God! Дайте мені, будь ласка, голду, і я піду з миром просто. Бажано метелик. Поняв, статрек. Так, я не дивлюсь. Я просто по звуку определю дроп. Синька. Отак. Я вам просто сейчас скажу, що там випаде. Синька. Гейбан. сорок дев'ятий. Не дев'ятий, сорок дев'ятий. Ага, ага. Угу, угу. Кайфово. п'ятдесятий кейс. Давай, маска, рішай питання, як треба. Друга частина з відкриття ста кейсів сновидіння і кошмара вийде через пару днів. Підпишись.